Всім привіт! Ви на каналі Віра Переможця. Сьогодні настав той день, коли я буду виїжджати на своєму баркасі. Після зими це буде перший нормальний такий хороший виїзд.
Та нічого не буде, все, їдемо назад.
І сьогодні ми будемо свідками того, чи поїде, чи не поїде. Якщо поїде, то чи без ускладнень і чи без проблем. Так, от пам'ятники, які потрібно завести. Один, другий. І отут третій. Третій пам'ятник. Тут баркас. Так, зараз я ставлю акумулятор. Включаємо зажигання. Так, пробуємо заводити. Так, пробуємо поїхати. Все, машина заїхала під погрузку. Зараз будемо грузитись. Зараз будемо грузитись і будемо їхати. Обстановка, продовжується процес підготовки і погрузки моїх пам'ятників на баркас. Ось такий пам'ятник, вклею фотографію. Так, от. Раз, два, три, чотири. Плюс три обеліска, три декоративних гробнички. Оце все ми зараз маємо погрузити сюди і завести, і, можливо, сьогодні поставимо, якщо погода дозволить. Так, погрузили ми пам'ятники, загрузили наш баркасик. Зараз їдемо в рейс. Зараз буде іспитання нашої машини. Як той двигун тяне чи не тяне. О, колеса попідкачували, все. Їдемо.
Вмираємо.
Все, поїхали.
Все. Та не їдемо тут. Та нічого не буде, все, їдемо назад.
Що, ми не виїдемо, мабуть, да? Горбок такий, що йо-майо.
Що хай робить, чи виключаєш?
Дай камеру. Так. Що, вроді би все ж нормально. Не можемо виїхати під горбок. Так, ну що, пробуємо ще раз. Дамо зараз розгон. Все на місці, все на місці, як погрузили, так і привезли. Нічого не загубили, машинка їде непогано. Тяга є, все отлично. Все можна їздити, да. Так, на кладбище приїхали. Ждемо клієнтів, розгружаємося. Що? Ну ще нічого не розкривати, може ще не на це кладбище приїхали.
Після того, як ми поставили один пам'ятник, виявилося, що автомобіль не заводиться, пропала іскра. Але через те, що система запалювання електронна і безконтактна, всі наші зусилля виявились безрезультатними. І так як наближався вечір, було прийнято рішення залишити сільський цвинтар з автомобілем «Баркас». І за допомогою Олександра ми це успішно зробили. Наступного ранку, рано вранці, зробивши дома маніпуляції з безконтактним трамблером, я приїхав з надією, що баркас заведеться. І мене у цьому підтримував ось такий дружелюбний місцевий пес. Але, на жаль, у мене нічого не вийшло. І так як мені потрібно було їхати на роботу, ремонт взуття, я знову залишив баркас аж на 7 годин. І після 13 до 15 години були зроблені ще безуспішні спроби завести баркас. Після чого було прийнято рішення перегрузити пам'ятники на мотоблок і таким чином перевести їх на цвинтар сусіднього села. Після чого відбуксувати автомобіль до майстерні за допомогою людей. Зараз ми це все прив'яжемо, закріпимо. А, ти бачиш цього ангару?
Потім розв'язати.
Так, ну що, тян. Що? Давай ми включимо. Все, здаю назад.
А, давай, йди. Я бачу. <laughs> Що, не можеш відкрити? <laughs> Не може вилізти.
Та чуєш ти, де будь там, ми з Колею попхнемо. Давай, Коля.
Він передачу не включив.
Так, ну що, поїхали. Опа! Давай, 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 давай. Опа-на! Викручуй! Все. Давай, Коль, назад. Давай, поїхали. І раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Зараз прив'язали. За радіатора.
Да. Guten Morgen, guten Tag. Так, що, баркас тянемо додому, нічого не змогли зробити. От така ситуація. Все порозвозили. Баркас веземо додому, притягнемо і будемо ремонтувати десь в неділю. Робити нову будемо робити що? Зажигання, да? Систему зажигання. Будемо повністю міняти систему зажигання. Там то електронне хвальоне ми викинемо, знайдемо якесь нормальне зажигання знайдемо, таке чоловічеське, без всяких цих прибамбасів. От, поставимо і будемо їздити. Продовжуємо тягнути наш баркас. Проїжджаємо біля нашого дому. От мій домик. От, проїхали, баркас ззаді їде. Так, їдемо в нашу майстерню, на нашу базу їдемо, там, де наші пам'ятники. Зараз туди ми притягнемо наш баркас на ремонт. Отлично. Так, все ближче і ближче ми під'їжджаємо до нашого дому.
А,
Ось таке вийшло відео.
все, наконец-то ми притягнули цей баркас.
Всім дякую за перегляд, всім бажаю мира, добра, міцної віри, щоб стояти непохитно перед життєвими випробуваннями.
Поїхали.
Нехай Господь усіх благословить.